Здоровенькі були, або здрасте, здрасте, або hello, muchachos. Ви на каналі Путь Кента. Сьогодні розкажу про бричку, яка дійсно заслуговує уваги. Перше, вона чорна, друге, вона німецька, і третє, це седан. Зустрічайте Audi A4 B6.
Та чорний не люблю велюр, я погляд не ховаю свій, коли не.
Volkswagen завжди намагався робити автомобілі гарними, і Audi це не виключення. Ще на початку 2000-х Audi вбивав своїм строгим дизайном таких конкурентів, як Daewoo Lanos, Маршрутка і ВАЗ. Строгі лінії цього кузова дають вам понять сразу, що тут S-Line. S-Line — це максималка в мірі Audi. Переміщаюсь до дупці цього автомобіля, вона є досить гладка та елегантна. Це не добре і не погано, оскільки комусь не подобаються строгі лінії, а комусь навпаки заходить. Виключно мені не заходить. Більшість автомобілістів вони вважають за потрібне робити відразу антихром хромованих деталей. Цьому автомобілю це не пасує, адже автомобіль буде виглядати скучним і блеклим в потокі. Більшість пацанчиків люблять ставити сюди 21 радіус коліс. Я ж як людина сімейна предпочитаю 16. По-перше, ви подивіться тільки товщину резини. Ти реально не будеш чувствувати ямок. Багажник. Як і в будь-якій нормальній машині, тут є кнопка. Але вона не працює, бо вона німецька і стара. Тому в нас є ключ. Чик, чик, чик. Багажник Audi є досить містким, оскільки є тут фальшпол, під яким в мене зберігаються різні провода, домкрат, ключі і так далі. Зверху я розполагаю в себе колесо запасне і три необхідні речі, які мають бути в кожному автомобілі. Це трикутник, також в мене є ще запасний. 4 жилетки світлоотражаючих, також вогнегасник. І не слід забувати також про аптечку. Далі, з цієї сторони я маю бустер, якщо машина не буде заводитися. Також провода, щоб прикуритися, якщо сяде бустер або ще щось. Як на мене, це необхідний пак, щоб їздити на старій німецькій машині. А тепер саме цікаве, і те, в чому я найменше розуміюсь. Технічні характеристики. Знаєте, чим я відрізняюсь від інших людей? Тим, що я не купляю автомобілі, які на ходу. Цей автомобіль купувався у перекупів, а він у них не їздив. За це вони мені зробили якоби дуже класну знижку, це 3000 злотих за весь автомобіль. Як вони мені сказали, тут поміняєш турбінку, вона стоїть 800 злотих і будеш собі кататися в насолоду. Як ви думаєте, скільки турбіна обійшлась? Правильно, не дешево. А саме, регенерація турбіни 1600, плюс робота 300 злотих, плюс інтеркулер поміняти, плюс масла, фільтр, короче. Там вийшла ціла машина. На Ютубі люди кажуть, бери або бензиновий двигун, або дизельний, але з малим об'ємом. У мене ж самий майже максимальний це 2,5 дизель. Про нього я можу сказати лише те, що він їсть бензину як... Ага, дизель. Я хочу бензин, а кажу дизель.
Про нього я можу сказати лише одне: він їсть паливо, як той літак F-16. Тобто, ну, дофіга і трошки. Говорячи далі про технічні моменти, автомобіль був як передньоприводний, так і повно. В моїх володіннях повний привід. Значить, що це добре? Не знаю, не скажу. Значить, це погано? Та вряд ли. Бо зимою я зможу виїхати з любої калюжі, грязі. Оця штучка — це парктронік. Я маю їх спереді і ззаді. На жаль, машина вдарена, і заміна одного парктроніка коштує від 100 злотих. Це без роботи. Просто парктронік. Говорячи далі про вкладення, скажу, тут хтось поставив собі ксенон. Що це значить? А те, що якщо перегорає якась одна із лампочок, тобі потрібно міняти дві, а це мінімум 200 злотих. Далі, як оказалось, треба поміняти блок фари. Блок один фари коштує від 600 злотих. Давайте краще поїдемо, і я покажу, яка вона в русі. У мене автомат, тому тормоз нажали і поїхали. Пишіть парктронік, тому що він не працює. <coughs> Також в мене є ось роздільний клімат-контроль для дівчини та мене. Подушка горить, то що, ну, на СТО сказали, ми не знаємо, що це таке і що з ним робити. Як нормальні люди, ми пристягуємося, бо може Миколка буде навалювати. Але взагалі, які можемо отримати відчуття в русі? Зараз ми їдемо по досить такій нерівній дорозі, і можу я зараз зауважити, що ти будеш черпати дніщем все, що лежить знизу. До прикладу, ось ямка. Я не зупиняюсь. Ну, що це таке? Я розумію, що це легковий автомобіль, але все ж таки, він може бути трошки хоч комфортнішим. Коли я давлю педаль газу на цьому автомобілі, ззаді в мене клуб диму стоїть. А ти знаєш що? То, що поміняли турбіну, сказали, воно все буде працювати нормально, не працює. Коробка передач. Я не знаю, наскільки вона надіжна, але коли я нажимаю газ в пол, ну, вона не їде. По комп'ютеру в мене показує, що розхід палива 37 літрів на 100 кілометрів. Ви в якогось крузака бачили такий розхід? Та в Toyota Sequoia то менший. Ой, оцей звук, ну, це жах. Все, приїхав, покаталися.
Знаєте що? Оказується, коли мені міняли турбіну, мені там один патрубок не прикріпили. І в мене машина жрала масло відрами, у мене за неділю все масло з двигателя ушло. Дальше. У мене паливо вона жрала по 30 літрів. Зараз в мене розход 13. І зараз вона так їде, вам не передать. Надо виїхати швиденько з центру міста, тому що в Варшаві не можна кататися на таких автомобілях. За це є штраф, або, як вони кажуть, мандат. Він сягає на перший раз 500 злотих, на другий я навіть і знати не хочу. Зараз вийду на трасу, я дам газку, і ви побачите, в чому сила цієї машини. 2,5 літра. Вона їде так класно, вам не передать. Так, ось останній світлофор, на якому зараз всіх треба пропустити, і я виїжджаю вже на дорогу, де вам зараз дам газку. Там можна 80, але для вас можна і соточку. Так, таксист, таксист, таксист. Давай. Родной, надо раскрыть потенциал Audi. Фанаты ждут. Ух, ух, малышка, як дергається, давай. Хто саме хоче потягатися тут? І встали ми знову в пробочку таку. І так більшість часу в Варшаві, на жаль. Тобто в машині є великий потенціал, що вона може дати комусь під сраку. Ти можеш з кимось потягатися на світлофорчику, але із-за такого великого трафіку просто немає можливості. Я їду максимум 20 км за годину. Це не серйозно. Все, можна дати газу їй. Погнали! Трохи 1000 оборотів крутить, 60, 70, 80 і все, 10 км ми вже за годину їдемо. На жаль, я думаю, ви цього не відчуєте, але. Ой, пошла, пошла, пошла. Крутить, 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 крутить. Молодец, умничка моя. Уху! За такі права можуть забрати. <laughs> Обогнали просто всіх. Летим як на самольоті. Машина емоцій, що тут скажеш? З нею тобі ніколи не буде скучно. І це добре. Як на мене, це добре. Коли була Mitsubishi, з нею було банально просто скучно, тобто вона тебе передвигає з точки А в точку Б. Audi вона ж тобі може дати варіант ще посидіти СТО, механіків, електриків, а також дати газок. І це добре, це дуже добре.
Вартість та комплектація. Наразі ці автомобілі в Польщі вартують від 3000 злотих за такі вбиті варіанти, як я брав. Можна знайти ще дешевше, оскільки перекупи сказали, за мою їздячу машину вони можуть дати лише 2000 злотих. Плюс-мінус живі варіанти на автоматі будуть вартувати до 7 тисяч злотих. Я впевнений, кожен власник вам ще скине мінімум двушку, оскільки цю машину просто нереально продати. А ви знаєте, чому в мене соплі? Бо в мене не вистачає просто грошей себе полікувати. Ця машина з'їдає просто все. Якщо я цю машину зараз буду доводити до ума, то я, напевно, буду жити в будці разом з собаками і їсти косточки, які мені скинуть баба Галя з вікна. Підводячи підсумок, можна сказати одне. Якщо ти хочеш купити собі перший автомобіль, Audi не є найкращим вибором. На перший погляд так і здається, класно, машина дешева, ти можеш буквально майже за одну зарплату собі її купити. Але вкладати будеш мінімум кожен день стільки ж. Але я вас запевняю, поїздивши на цій машині, ви не захочете брати якусь Mitsubishi, якусь Toyota, я не знаю, Mazda чи іншу. Ви обов'язково візьмете німецьку. Чому? Адже ту розкіш, яку дає Audi, Mercedes, BMW, ви не отримаєте в японських автомобілях. В мене максимальна комплектація, і я, повірте, так кайфую і так плачу, коли доводиться за це платити. Чи жалкую, що я її взяв? І так, і ні. З одного боку, коли б я ще таке попробував, з іншого, є куди стрімитися. Шукаючи заміну німецькому автомобілю, такому як Audi A4 B6, ти, скоріш за все, просто візьмеш наступне покоління, що є добре. Адже тобі є куди рости, ти розумієш, що назад ти не хочеш скатуватися, просто треба трошки більше заробляти. Наостанок скажу, Audi A4 B6 не є поганим автомобілем, просто за ним треба хороший уход і багато коштів. Тобто заробляємо більше, купуємо автомобілі краще. З вами був Миколка, канал Путь Кента. Щастя, здоров'я, многая літа! <laughs>